Пісні, вареники, з кислою капустою. Той не є, що говорити, це божественно, та й все. Хочеться, звісно, зверху солонинку, або не можете перговіння. Тісто замішуємо тугінькою з мукою, води, олоя та й соли. А я ще мечу золонинку. Або тісто було моє парадне і файно позірую на тарі. Кладемо його найувдохнемо. А далі ріжемо нашу цибульку, наолию її, жаримо, мечемо квасну капусточку, я її тим пайно промила та й оджала. Може її порізати, звісно, не я сяк роблю. Доливаю води, кладу паприку, цукор, чорний папер та й І ще тушку з 30 хвилин. Далі кісток качуля, роблю кружочки і кладу нашу парану начинку. Дощіпляю так, і бабка не вчила, кладуся варити, Коєму дварила, дворила, поливаю цибульку з олеєм. Чесно, я не люблю ні з сиром, ні з крумплями, но і це просто парадьошне блюдо. А ви не забудьтеся підписати.